Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Ми з вами замаринуємо дуже смачно цвітну капусту. Для початку підготуємо цвітну капусту. Нам потрібно її нарізати на шматочки. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння і трішки підсолюємо. Далі додаємо нарізану цвітну капусту. Продовжуємо варити, доводимо до кипіння і варимо не більше п'яти хвилин. Далі моркву нам потрібно натерти на терку для приготування моркви по-корейськи. В миски, в якій будемо перемішувати, готуємо маринад. З'єднуємо рафіновану олію, оцет, цукор, сіль, спеції. В рецепті я використовую мелений коріандр, паприку, мускатний горіх та суміш перців. Видавлений часник. Все разом перемішуємо. Маринад готовий. Відварену капусту зливаємо на друшляк, щоб стекла зайва рідина. Далі викладаємо капусту у маринад. До неї додаємо натерту моркву. Тепер це все гарно разом перемішуємо. Тепер перемішану моркву з капустою перекладаємо у ємкість, в якій будемо маринувати. Бажано, щоб вона була з кришкою. Поки капуста ще тепла, прикриваємо ось так кришкою і даємо їй повністю охолонути. Далі ємкість закриваємо і ставимо в холодильник маринуватись мінімум на вісім годин. Чим довше капуста маринується, тим вона смачніша. Капуста з морквою маринувалася цілу ніч. Її можна вже куштувати. Вона виходить дуже смачною. Обов'язково спробуйте приготувати капусту, мариновану цвітну капусту за цим рецептом. Це дуже смачно.
Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.